Середа, четверте грудня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Спокійна ніч, але тривожний ранок на Дніпропетровщині. Ворог не припиняє терор Нікопольщини, б'є дронами камікадзе та атакує з артилерії. Вночі сили П П О знищили двадцять дев'ять безпілотників в дев'яти регіонах України, а на Росії була чергова бавовна. Більше про ситуацію у нашій області та інших регіонах країни розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, тобі слово.
Вітаю, Катю. Ранок для мешканців Нікополя розпочався із атаки ворожих дронів «Камікадзе». Людей вкотре просять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та перебувати в укритті. Ніч в регіоні минула з повітряними тривогами, але без обстрілів. Напередодні ж Нікопольщину ворог обстрілював з артилерії та дроном «Камікадзе», а також скидав боєприпаси з Б П Л А, поцілив по райцентру та Марганецькій громаді. Пошкоджені інфраструктура, автостоянка, три машини і три приватні будинки. По Синельниківщині агресор вдарив безпілотником, понівечена приватна оселя. Всюди обійшлося без загиблих і постраждалих. На Вінниччині після опівночі внаслідок падіння Б П Л А зайнявся приватний житловий будинок. Пожежа сталася у Гайсинському районі. Будівля частково зруйнована. Рятувальники загасили займання. П'ятеро людей, які мешкали у будинку, не постраждали. Загалом в ніч проти четвертого грудня росіяни атакували Україну керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та п'ятдесятьма Б П Л А різних типів. Сили оборони збили двадцять дев'ять безпілотників, вісімнадцять дронів були локаційно втрачені. Зенітні підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи працювали в дев'яти областях, зокрема і на Дніпропетровщині. А на Росії була чергова бавовна. Країну-агресорку атакували невідомі безпілотники. Тривожно було у Таганрозі, Брянську та Новоросійську. Вибухи також пролунали в районі авіабази Дягілєво в Рязанській області. Пропагандистські ЗМІ пишуть про збиття двадцяти чотирьох дронів. П П О ніби працювала у шести регіонах. У російських пабліках також повідомляють про гучний вибух та сильний дим у Білгородській області. І на цьому в мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за новинами. Більше дивіться вже у наступних випусках на одинадцятому. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні.
Їм не потрібні слова, за них говорять гармати. Щодня вони ювелірно вражають військові об'єкти ворога, захищають українців та підтримують піхоту на полі бою. Сьогодні в Україні День ракетних військ та артилерії, які відіграють визначну роль у зміцненні обороноздатності держави. Дякуємо за захист і вдячні вам за кожен влучний удар, що наближає нашу перемогу. Бажаємо сил, здоров'я і бездоганної точності у враженні живої сили та техніки російських окупантів. Два місяці тримання під вартою без права внесення застави. У Дніпрі суд обрав запобіжний захід дев'ятнадцятирічному Валерію, підозрюваному у резонансній смертельній Д Т П. За офіційною версією слідства, саме він був за кермом елітної Б М В, яка протаранила Форд із родиною. Десятирічна дівчинка загинула, її дядько, тітка і двоє сестричок отримали важкі травми. На брифінгу в обласній прокуратурі оприлюднили відео із камер, де за кермо автівки того вечора сідає саме Валерій, а не сімнадцятирічний Арсеній, якого у соцмережах називали винуватцем Д Т П. Щоправда, ці кадри зроблені більш як за годину до аварії.
вісімнадцята двадцять вісім двадцять вісім. З автомобіля з місця водія виходить особа, яка за зовнішніми ознаками схожа на Лещенка Валерія. З пасажирського сидіння виходить особа, яка за зовнішніми ознаками схожа на Бессонова Арсенія.
Натомість неповнолітньому Арсенію, який, за даними поліції, був пасажиром елітної іномарки, інкримінують іншу статтю за ненадання допомоги постраждалим. Адже він, як і Валерій, покинув місце Д Т П. На кадрах із камер молодики усього за півгодини після трощі розгулюють супермаркетом неподалік місця пригоди. За цією статтею Арсенію загрожує до п'яти років позбавлення волі. Нагадаємо, цього літа хлопець збив на пішохідному переході двох людей, але поки отримав за це лише штраф за кермування без посвідчення. Також мережею ширяться ролики, де сімнадцятирічний юнак без водійського посвідчення ганяє на тій самій Б М В та хизується розкішним життям і пачками грошей. Адвокат потерпілих заявляє, що боїться, аби неповнолітнього Арсенія раптом не вивезли за кордон, щоб він уник покарання.
У сторони захисту є побоювання, що він, зважаючи на його вік, сімнадцять років, йому ще не виповнилось, не виповнилось вісімнадцять, може покинути територію України. Тому уникнути покарання.
Арсенію суд має обрати запобіжний захід сьогодні. Прокуратура просить цілодобовий домашній арешт. Ми стежитимемо за процесом. Також правоохоронці заявили, передадуть справу до Головного управління Нацполіції у Києві. Також проведуть низку експертиз, аби точно з'ясувати, хто ж був за кермом.
Водійське посвідчення міняв на гроші. У Кривому Розі працівник сервісного центру ем ве ес організував оборудку. Брав із людей гроші, а натомість вносив фейкові відомості до екзаменаційного листа. В такий спосіб допомагав складати практичний іспит із кермування. Його заскочили на гарячому. Чоловіку повідомили про підозру. Йому загрожує до чотирьох років позбавлення волі. сімнадцятирічних хлопців ставитимуть на військовий облік автоматично. Парламент підтримав у першому читанні відповідний законопроєкт, повідомили у Міноборони. Тепер юнакам не потрібно звертатися до Те Це Ка чи проходити медогляд. Достатньо ідентифікуватися у застосунку «Резерв плюс», і він сам згенерує військово-обліковий документ. Про спокій вони лише мріють. Люди майже щоночі ночують у підвалах, бо не встигають ховатися від російських снарядів. Нікополь два роки під масованими обстрілами. Окупанти цинічно б'ють з артилерії просто по житлових кварталах та цілять дронами камікадзе по цивільних автівках. Місцеві із жахом згадують останні кілька днів, як оговтуються після чергового терору та що дає сили жити далі. У наступному матеріалі.
Ну, майже завелась.
Вперше після обстрілу Сергій заводить свою автівку. Вона дивом вціліла після атаки. Ворожий снаряд поцілив в одну зі стін його будинку і пробив її наскрізь. Вибухова хвиля потрощила все навкруги.
Ну, криша постраждала, вікна всі там ж знімали, всі ж повилітали. Та вон видно ж паркан, ворота, машина. Ну, навіс тільки недавно зробили. Звичайно, все зробимо, все буде добре. Всім зараз важко, а хлопцям не важко там напередку, всім важко, так що ми ще більш-менш.
сімдесятидев'ятирічна пані Лідія розповідає, спокій нікопольців перервали гучні вибухи близько опівночі. Саме тоді росіяни атакували місто. Зазвичай під час оголошення тривоги жінка спускається у підвал. Цього разу не встигла. Коли полетіли ворожі снаряди, вона була у будинку.
Когда прилетело
Коли прилетіло, я лежала у залі і дивилась телевізор. Це було десь близько опівночі. Воно як бабахнуло, і світло вимкнулося. Оце ж приліт. І я не можу ні вийти, нічого. Кричала, допоки син не приїхав.
Вороже залізяче приземлилося просто на подвір'ї жінки. Сильно понівечило її будинок. Зараз пані Лідія прибирає безлад. Згадує, через атаку були пошкоджені також газомережі, розташовані поруч.
три окна,
Три вікна, двері, на гаражі шифер і на хаті шифер. Газ йшов, страшно. Так ось це приїхали, роблять хлопці.
А добу раніше Нікополь пережив два десятки атак. Окупанти били по місту з дронів камікадзе та артилерії. Будинок пані Ріни постраждав найбільше.
только зашла.
Тільки зайшла з городу в гараж поставити інструменти, і тут на мене все сипеться. Руки, ноги трусяться.
Жінка розповідає, коли росіяни почали масово обстрілювати Нікополь, вона виїхала, але згодом повернулася в рідний дім. Її будинок від росіян страждає вже вдруге. Вперше дах буквально підняло в повітря від удару. Цього разу сильно постраждав фасад.
Крыша.
Дах, вікна в будинку, все полетіло на стіни, все відвалилось. Ну, краса, звичайно.
Цієї ночі росіяни двічі обстріляли місто з ер ес зе ве «Град» та важкої артилерії. Дивом ніхто не постраждав. Понівечені гімназія, санаторій, приватні будинки, господарські споруди, гаражі та автівки. Зачепило лінії електропередач та газогони. Але попри всі випробування, нікопольці вірять у перемогу над ворогом. Переконані, росіяни за все заплатять.
Закон бумеранг.
Закон бумерангу ніхто не відміняв, вони отримають своє.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Будемо з теплом попри тривалі знеструмлення. У котельнях теплоенерго встановили сто дев'яносто три генератори, ще сто вісім у планах до кінця року. Частину генераторів закупили коштом міського бюджету, інші отримали як гуманітарну допомогу від Туреччини та Японії. В ка пе зазначили, аби обладнати всі об'єкти комунального підприємства, їм потрібно майже пів тисячі альтернативних джерел енергії.
Ці генератори встановлені не для, вони не являються для постійного виробництва електроенергії. Вони тільки на момент е, пле- м, тривалого відключення електроенергії, щоб піддержати роботу теплових мереж. От для цього вони, з- з- будемо говорити, для цього ми їх включаємо. І ми зможемо включати тільки в таких е, разах.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.